На грошові перекази. Відповідний меморандум підписали найбільші банки України. Це нововведення стосуватиметься лише клієнтів, які не мають документально підтверджених доходів. Фінустанови поділять таких клієнтів на три групи ризику. Як визначатимуть такі групи, розпитаю Андрія Дубаса, президента Асоціації українських банків. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, розкажіть нам, про які обмеження у грошових переказах для фізичних осіб йдеться і як ділитимуть клієнтів за лімітами.
В першу чергу хочу звернути увагу, що нововведення, про які домовилися банки, до речі, домовилися сорок чотири банки, дві великі фінансові компанії і підписантами також виступили, ну, банківські асоціації. Ці нововведення, в першу чергу, на що я хочу звернути увагу, це дуже важливо, вони не стосуються оплат за товари, послуги, продукти, в магазин, комуналка і так далі. Там немає жодних ніяких обмежень. Є обмеження тільки для переказу коштів від однієї людини до другої людини без жодних під, ну, скажімо, підтверджень, без жодних підстав. Наприклад, якщо я вам хочу перерахувати там тисячу гривень, бо ми розділили там чек, не знаю, в кафе чи в ресторані, чи там за квитки ви оплатили замість мене. От про такі саме перекази йде мова. І тепер давайте звернемо увагу, про який ліміт таких переказів на суму таких переказів йде мова в місяць. З першого нуль другого цей ліміт буде сто п'ятдесят тисяч гривень. Я робив таке невелич-, невеличке міні-дослідження по своїх друзях і знайомих в сфері банківської діяльності і не знайшов людини, якій не вистачає сто п'ятдесят тисяч гривень ліміту для саме переказів. Ми не говоримо про оплату товарів, послуг, квитків, чого, чого би це не стоїло, а іменно переказів. Тобто це доволі велика сума, і ми коли домовлялися про таку суму, ми навмисно старалися зробити її такою, щоб дев'ять з десяти клієнтів, а навіть дев'ять з половиною з десяти банків, клієнтів українських банків не відчули ніяких різниць. І тому це перше, на що ми звертаємо увагу. Друге, з першого нуль шостого цей показник буде знижений до ста тисяч гривень. Тобто так, трошки менше, але все рівно ми відбивалися від таких показників, як середня заробітна плата, наприклад, по Україні. Сьогодні, наприклад, в Києві середня заробітна плата коливається в межах двадцяти п'яти тисяч гривень. В інших регіонах вона значно нижча. І ми, бачите, в чотири рази давали можливість перераху-, можливість лімітів використання цих переказів.
Групу ризику для клієнта визначатиме банк на свій розсуд. Які критерії? Чи зможе клієнт оскаржувати це рішення, або ж чи реальне переведення його в іншу групу, і що для цього буде потрібно?
Звичайно, так, бо тому що банк – це е, теж, як то кажуть, е, юридична особа, яка так само, як і ми, працює в Україні, як і будь-який бізнес. Тобто доказувати, пояснювати або, наприклад, вирішувати якесь непорозуміння можна спокійно, а, напряму з банком. Хто такі високоризикові клієнти? Давайте просто, щоб ми розуміли. Перше, а по статистиці банківського сектору ці клієнти займають від нуль цілих шість десятих до нуль цілих дев'ять десятих відсотків від всього обсягу.
Тобто це дуже мало. Що це за клієнти? Це, наприклад, громадяни таких країн, як Іран, Північна Корея і М'янма, якщо вони приїхали в Україну і відкрили рахунок в українському банку. Раз. Друге, наприклад, публічні особи, але не українських, ну, державно, державні службовці, а іменно іноземних, різних державних, ну, представники державних різних організацій, тобто там парламентарі, наприклад, інших країн і так далі. Вони теж підпадають під високоризикові через те, що це політична особа, іноземець, яка, яка відкриває рахунок, наприклад, в Україні. Далі можуть бути теж віднесені, взагалі кожен банк, як ви сказали, ви правильно сказали, кожен банк має ці критерії і вони, як правило, закриті, тому що якщо б вони були відкриті, то ну, люди, які хочуть якісь такі речі обійти, вони б тоді це робили. Банк сам аналізує, наприклад, якщо в клієнта кожного місяця надходить заробітня плата там двадцять тисяч гривень і, наприклад, там, не знаю, від батьків, студенту комусь, чи, чи там комусь чоловік, дружині, дружина чоловіку перераховує ще десять тисяч гривень. І так відбувається дванадцять місяць пос-, місяців поспіль, і тут ні з того, ні з сього заходить сума півмільйона гривень. От це теж такий клієнт відразу потрапить, спрацює прапорець в банку, це все не люди роблять, це все робить машина, спрацьовує прапорець, нетиповий, там, на, дуже сильно нетипова діяльність, наприклад, або сума нетипова для такого клієнта. І якщо цей клієнт, наприклад, приходить і пояснює банку, я влаштувався на роботу в якусь там іноземну чи якусь українську високооплачувану компанію, ось моя довідка з дії, чи довідка з місця роботи, чи там десять, десять різних варіантів можна вибрати підтвердження документів про джерело доходу, банк відразу знімає будь-які ліміти і встановлює їх відповідно до вашого джерела доходів. Теж я звертаю увагу нашим слухачам на такі випадки, ми теж це врахували. Дуже сенситивна категорія громадян – це наші захисники і захисниці, які перебувають на першій лінії і, наприклад, можуть мати бойових виплат більше, ніж сума сто тисяч чи сто п'ятдесят тисяч. Що з такими випадком робити? І, як правило, вони ці кошти саме переказом перераховують своїм там дружинам або чоловіку, в залежності, хто служить. Ми це теж врахували. Сьогодні є великий перелік е, можливих документів, які відразу підтверджують, що в тебе є джерело доходу більше, ніж встановлений ліміт, і ти можеш тоді використовувати ці кошти будь-яким чином, е, в тому числі і всі кошти можеш перераховувати. Це в більшості нетипова історія для пересічного користувача банківських послуг, але якщо говорити про військовослужбовців, для них це якраз є типова історія, бо вони відправляють ці кошти своїм рідним і не мають змоги там цим займатися, щоб щось додаткове е- знімати, передавати і так далі. Ми це теж врахували.
Пане Андрію, і про те, що, напевно, всіх нас буде стосуватися нововведення е-гривня, електронні гроші. По-перше, для чого? В чому корисність для українців і де можна буде розраховуватися та коли з'явиться?
Поки що це ще майбутнє, скажімо так, поки що ми цього не маємо. Тобто є-гривня – це потенційний проект Національного банку, який буде випускати, ну сьогодні ви знаєте, Національний банк має в своїй структурі, наприклад, банкнотно-монетний двір, і він друкує паперові гроші і копійки, ну не копійки, шаги, наприклад, які ми сьогодні можемо використовувати як фізичну валюту. Є-гривня – це електронна, скажімо так, гривня, теж випущена Національним банком, тобто це контрольована історія, яка не буде мати якоїсь там емісії або девальвації, або чогось, тобто все це буде в, в рамках контролю. Але які переваги такої є-гривні, якщо і коли вона буде запроваджена? Що, наприклад, є якась державна допомога спеціалізовано випущена для певних цілей, наприклад, там, не знаю, на покупку книжок, або, наприклад, на підтримку якогось конкретного бізнесу, чи ще якась історія, і там держава хоче видати таку субсидію або такі кошти своїм громадянам. То якраз і гривня зможе контролювати, і ти зможеш витратити їх тільки на ті цілі, на які воно передбачено. Сьогодні це в перспективі, ми поки що про, ну, скажімо так, в короткостроковій перспективі про реалізацію такого проекту не говоримо, але я думаю, що, ну, це може трапитися з якимсь періодом часу.
Пане Андрію, дякую вам за цікаву розмову і докладну. Це був Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків.